Ви, звичайно, не найстарші, але вже й не малюки. Знають всі четверті класи.
Попрощатись з першою ланкою школи, тільки хвилин найкращих ми не забудем ніколи.
В школу ми малюками прийшли, і було з нами скільки мороки. Тепер ми уже підросли, бо провчились чотири роки.
Ой, нема де правди, діти, було всяке серед нас. Той у школі звик шуміти, той урок не хотів, не хотів вчити, той запізнювався в клас. Та такого не було, щоб робили щось на зло.
До успіху було далеко, нам заважали балачки, і виявлялось, ой, нелегко писати палички й гачки.
Поступово ми звикали, тримали ручки олівці, вже нас контрольні не лякали, ми часто чули молодці.
Хоч сьогодні одне свято, тих є одна печаль. Вчителька не йде в п'яте, розлучатися так жаль.
Учителька найперша, як зіронька ясна, на все життя у серці залишиться вона, терпляча, добра, мила, за кроком крок щодня, добра нас всіх навчила, дала міцні знання.
Як швидко пролетіли роки, неначе дні, ми так рости спішили, як трави навесні. І з вами ми ділили і радість, і печаль. Ми так рости спішили, тепер прощатись жаль. Не скажеш, стійте роки, дитинство поспівай, і школі початковій ми скажем прощавай.
Дорогі випускники, я від щирого серця вітаю вас із закінченням навчального року. Попереду вас всі нові відкриття, нові зустрічі. Отже, я бажаю вам вірити в себе, в свої сили, не зупинятися перед ніякими труднощами. І хай Господь Бог посилає вам терпіння, сили і здоров'я. Всього вам найкращого!
Насамперед, від імені батьків я хочу подякувати нашим вчителям за їхню любов і піклування, за їхнє терпіння, за ті знання, які вони передавали нашим дітям на протязі цих дев'яти років. Я думаю, що за наших дітей вам, шановні вчителі, не буде соромно в цьому житті. Наснаги вам та Божої благодаті. Дорогі діти, сьогодні разом з останнім дзвоником вас залишить і ваше дитинство. Ви помандруєте кожен своєю життєвою стежиною. І якою вона буде, залежить насамперед від вас.
Я бажаю вам бути хорошими людьми, достойними громадянами нашої України. Успіхів вам, діти, у здачі іспитів і чистого, мирного неба над головою.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Та й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав.
Щебетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Вдалині за річкою світить зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, пишною калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахне то село, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і І від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
За добрі слова, за щирі побажання й привітання. Хоч кажуть, усього в житті бува, та ми зустрічати будемо світання.
Ми вам, молодшим, школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Учіться, дру... Учіть, учіться добре і живіть чудово, та не гуляйте у вечірній час, не бийте вікон навіть випадково, і час від часу згадуйте про нас.
Пишіть диктанти і книжки читайте, щоб дух ліні щез. Ну а, ну а із уроків не тікайте, навчальний не порушуйте процес.
Садіть дерева, сійте гарні квіти, щоб школа стала, як вінок у нас. Живіть щасливо в рідній школі, діти, а ми ще прийдемо не раз.
Усі ми родом із дитинства прийшли сюди колись малі. Нас тут ростили і навчали чудові наші вчителі.
Спасибі вам за розуміння, підтримку і жарт. За добре вчителя слово, за перший досвід, за гарт.
Спасибі щире вам сьогодні, низький уклін аж до землі, за створене щоденне диво, дзвінка шкільного передзвін.
На дзвінок останній, соловейко відзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, сонний порожній клас, тут дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Падуть на землю роси, світе сонце на дворі, дітвора дзвінкого коса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі, на стежині в будні дні, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Ти для нас найдорожча в житті.
Ну що, випускники, дорогі гості, на правах класної мами, бо як вони прийшли до мене в п'ятий клас, пригадую, кажу, діти мої, а вони кажуть, які ми вам діти? Дійсно, вони мені не діти, але ми за цих п'ять років зблизилися. У нас всяко бувало, і добре, і погано. І ми якось тут все вирішували в своєму кругу, в сімейному своєму кругу. Хочеться вам побажати найперше, це здоров'я, щоб ви досягли всіх.